В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску, тож ми починаємо. Через російське вторгнення в Україну у серпні загинули щонайменше сто вісімдесят чотири цивільних жителів України та ще вісімсот п'ятдесят шість зазнали поранень. Про це йдеться у звіті управління Верховного комісара О О Н з прав людини. Зазначається, що зростання кількості загиблих серед цивільних пов'язане з багатьма інцидентами з масовими жертвами, у тому числі у Костянтинівці і Харкові, а також щоденними обстрілами поблизу лінії фронту, особливо у Донецькій області. У ході візиту до С Ш А прем'єр Великої Британії Стармер обговорить із президентом Байденом низку глобальних питань, зокрема підтримку України у протистоянні російській агресії. Як зазначається з посиланням на речницю Білого дому Карін Жан-П'єр, лідери двох держав обговорять західну підтримку України, яка намагається стримати російське вторгнення, досягнення домовленості про звільнення заручників та припинення вогню між Хамасом та Ізраїлем, загрози від хуситів для перевезень у Червоному морі. Окрім того, Байден і Стармер приділять увагу ситуації в Індо-Тихоокеанському регіоні. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відкликав тимчасового повіреного у справах в Грузії Михайла Харишина. Про це він повідомив на сторінці у Фейсбук за підсумками наради з послами та генконсулами. Своє рішення він обґрунтував повним нерозумінням ним реалій дипломатії держави, що воює. Сьогодні кожен посол має бути граючим тренером, який не чекає вказівок з центру, а діє ініціативно, бере на себе відповідальність та власним прикладом демонструє силу української дипломатії. Я буду підтримувати кожного керівника закордонної дипломатичної установи, який демонструє саме таку енергію та результативність, наголосив Сибіга. Азербайджан готовий допомагати Україні в урегулюванні російсько-української війни завдяки прагматичним відносинам з державами. Про це заявив президент Ільхам Алієв на міжнародному форумі в Італії. Попри те, що Азербайджан ще ніколи не ініціював пропозицій щодо припинення війни Росії проти України, цього разу він висловив готовність до цього, якщо буде потрібна участь. Президент Алієв також підкреслив, що Баку підтримує територіальну цілісність та суверенітет України, але не долучиться до санкційної кампанії проти Росії.
Будь-яка передача Іраном балістичних ракет Росії означатиме різку ескалацію війни в Україні. Про це заявив речник Ради національної безпеки Білого дому Шон Савет. Ми попереджали про поглиблення безпекового партнерства між Росією та Іраном з самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і стривожені цими повідомленнями. Будь-яка передача іранських балістичних ракет Росії означатиме різку ескалацію підтримки Іраном агресивної війни Росії проти України, сказав він. Рейтер сказує, що передача ракет відбувається після того, як Сполучені Штати і партнери, в тому числі в Європі, попередили Іран, що такий крок може мати наслідки. На цьому це вся інформація. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!